Військові Р Ф випустили триста вісімдесят один снаряд по правобережжю Херсонщини, поцілили по університету, будинках та адміністративних будівлях. шістнадцять лікарів україно-ізраїльської місії медичних волонтерів FRIDA Ukraine два дні приймали жителів деокупованих населених пунктів області. Провели десять заходів у дев'яти містах та зібрали гроші на тепловізори для рятувальників. У Херсоні відбувся захід в рамках акції «Герої без зброї». Обстрілювати цей спальний мікрорайон Херсона російські військові почали близько четвертої години. Перед вибухом, розказує херсонець Максим, чув звуки шахедів. Куди саме влучили, чоловік дізнався вранці, коли вийшов на вулицю. Вибухи були такої сили, що на сусідніх вулицях у будинках повилітали вікна.
Було гучно, тому що спочатку почув, як шахіди літають. Що воно було чутно, я ж кажу, що вікна закриті в хаті, а воно було чутно, як гудить. Таке, ну, як наче хтось під вікном косить траву. Ну, такий звук. Десь чотири, ну, начало п'ятого прилетіло. Це був перший, і десь хвилин п'ять-сім було чутно, як другий літає, оце ж бахнуло, прилетіло.
Від звуків шахедів прокинулася родина Олени, їхній будинок навпроти університету.
Ми чули, як щось гуділо, я подумала, що це вертоліт. А мій син проснувся від того і каже: мама, а хто, що це, хто це вночі їде мотоциклом? І почався вибух.
Російські снаряди поцілили в будівлю освітнього закладу. Під час обстрілу на території був охоронець. Йому надали медичну допомогу, розказує пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Сьогодні вночі російські окупанти вчергове нанесли вогневе ураження по одному з учбових закладів міста Херсон. Наразі триває усунення наслідків цього удару, слідчо-оперативні дії та з'ясовується саме, який засіб вогневого ураження було застосовано для нанесення цього удару.
Зранку на місці робітники комунальних служб розбирають завали. Перед цим рятувальники гасили пожежу.
Зруйнована будівля три тисячі двісті квадратних метрів. Були загорання, але Де Ес Ен Ес потушили все і зараз працюють комунальщики вже на місці. Також вночі був обстріляний Станіслав. Там отримали поранення жінка і чоловік. Вони доправлені до лікарні. Станіслав був обстріляний знову авіабомбами.
Також минулої доби керованими бомбами армія Р Ф атакувала Кізоми з Білозерської громади та Берислав. Там пошкоджені адміністративні будівлі. Загалом з лівого берега по населених пунктах правобережжя випустили триста вісімдесят один снаряд з важкої артилерії, танків, Б П Л А та авіації. Шість людей загинули, розповів Олександр Толоконніков.
За вчорашній день внаслідок російської агресії постраждало дев'ять людей, з них шість, на жаль, загинули. Це п'ять людей у селі Миролюбівка внаслідок вибуху невідомого предмету. Також в Червоному Маяку після обстрілу з артилерії загинув чоловік. Також було в селі Милове постраждали двоє правоохоронців, але це були легкі поранення. І в... після обстрілу Антонівки там також чоловік зазнав поранення середньої ступеню важкості.
У Херсоні під обстрілом був центр, Корабельний та Дніпровський райони, дачні ділянки уздовж Дніпра та передмістя. Як повідомляє міська військова адміністрація, Херсонську територіальну громаду російські військові обстріляли сімнадцять разів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Ганна Чіпук, жителька Чорнобаївки, прийшла на прийом до ендокринолога. Каже, у селі працює одна сімейна лікарка, вузькопрофільних спеціалістів не вистачає.
Дуже важливо було сімейний лікар, терапевт, і дуже важливо було ендокринолог. Тому я до них записалася, тому що це дуже в даний момент це дуже складно. Сімейний лікар наш є свій, нам необхідно таке ж спільне якісь висновки зробити по хворобі, а ендокринолога у нас тут просто немає.
За час повномасштабного вторгнення погіршився зір, розповідає Галина Білик. А після того, як обстрілом пошкодила дах її будинку, проблем зі здоров'ям додалось.
Серце після того почало дуже погано. І оце зір щось так упав.
Сімейна лікарка Дарина Ігнатенко у складі українсько-ізраїльської місії медичних волонтерів «Фріда Юкрейн» в деокуповані населені пункти приїздить вп'яте. Каже, окупація та обстріли впливають на здоров'я людей та загострюють хронічні хвороби.
Дуже багато е, проблем саме на фоні е, такого стресового розладу, е, дуже велика кількість в якійсь мірі П Т С Р і дуже багато загострень навіть серцево-судинних захворювань саме на фоні е, стресу постійного, тому що там, де ми були, там постійно були або до того дуже довго були обстріли, або зараз теж.
У складі команди терапевти, судинні хірурги, онкологи, педіатри, психологи, офтальмологи та інші спеціалісти. Також до місії долучились стоматологи. Лікарі проводять огляд, надають консультації та за потреби видають медикаменти.
Ми з собою привезли багато медикаментів, привезли інсуліни, привезли вакцини. І, в принципі, за потребою, а потреба така у пацієнтів наших, в принципі, вона є, тому ми будемо видавати за потребою.
Цього разу протягом двох днів лікарі-волонтери місії надали сімсот двадцять консультацій, провели сорок дев'ять У З Д-досліджень, зробили шістдесят три електрокардіограми. тридцять шість пацієнтів отримали стоматологічну допомогу. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.
Він не Бог і не янгол, напевне, він людина із плоті та крові, та за вчинки його недаремно називають в народі героєм.
Херсонець Ігор Марченко працює музикантом в оркестрі обласного театру імені Миколи Куліша. Під час творчої акції «Герої без зброї» чоловік передав гроші на тепловізори для рятувальників Херсона. Сьогодні прийшов на заключний концерт.
Таке враження, що воно, як вам так сказати, аж мороз по кожі. З удовольствием, щоб такі побільше таких акцій. От, наші хлопці молодці, благодаря і творчості. Ми все це от можемо пережити ці тяжелі дні.
Герої без зброї – так поетеса Альона Мовчан називає херсонських рятувальників. Разом зі своїм чоловіком, рятувальником Віктором Ревенком, вони започаткували цю творчу акцію.
Було бажання підтримати, звичайно, було бажання в першу чергу автоцистерну купити, але на неї було дуже довго збирати. І ми порадили, що потрібно. Потрібні тепловізори. Ми вирішили зробити так, щоб підтримати хлопців і назбирати на три тепловізори по одному для кожної пожежної частини. Зробили десять заходів у дев'яти містах, плюс один захід був онлайн, спільний з Німеччиною. І ми змогли назбирати на два тепловізора і ще два придбали благодійники.
Віктор Ревенко розповідає, російські військові під час окупації викрали з пожежних частин Херсона техніку та обладнання. Завдяки акції пожежні частини міста укомплектовані тепловізорами.
Вже вони були виправдані і не тільки моєю частиною, але й там хлопцями із другої пожежно-рятувальної частини теж випробували вже якість цих приладів. Так, вони допомагають нам у пошуках осередків пожеж, яких ми не бачимо оком, так, неозброєним, то дуже така корисна штука. Тим паче в наш час, коли оперативність виявлення осередків пожежі дуже важлива.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. сто двадцять будинків у Новій Каховці прикрашають кам'яні вишиванки Григорія Довженка. Засновниці Новокаховського товариства охорони культурної спадщини Тетяна та Єлизавета Євсеєви разом з волонтерами за сім років відновили орнаменти на дев'яти будівлях. Зараз, говорить Тетяна, рахують пошкоджені обстрілами. Наразі їх п'ять.
Будинок, який ми робили чотири роки тому, вулиця Героїв України, десять, житловий будинок двохпід'їзний. Останнє фото руйнація, це прильот по одному із кварталів. До речі, там була трагічна історія, там погибла жіночка, яка жила на другому поверсі, якраз в її квартиру був прильот. І зруйновані ті вишиванки, які волонтери з такою любов'ю і з таким З такою наснагою відновлювали в рамках толоки пам'ятка охорони. Ми тішимося, тішимося тим, що у нас майже всі будинки сфотографовані, описані, задокументовані і є можливість обновити.
Архітекторкам вдалося відтворити технологію різьблення по сирому тиньку Григорія Довженка. Нащадки митця поділились його щоденниками.
Саме ось цей період його життя у Новій Каховці він був визначений ним як той, що дозволив йому винайдити нову техніку і запатентувати її. Навіть в ті складні роки він винайшов цю техніку різьблення по сирому тіньку. Як ми щойно почули, це не так просто, начебто пропорції всі і матеріали знайомі, але є певні нюанси. Він його робив разом з моїм батьком, з Тарасом Довженко.
Рік тому Тетяна та Єлизавета, щоб привернути увагу до рідного міста та його архітектури, створили виставку «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки півдня України». Її експонували в кількох містах України, Польщі, Хорватії.
Розповідаємо про окуповане місто Нова Каховка, про його феноменальні мистецькі цінності, ці так звані кам'яні вишиванки Григорія Довженка. І дуже раді сьогодні в просторі «Цегла» в рамках історичного фестивалю «Леджо Історія» представити воркшоп з різьблення по сирому тиньку, розказати більше про Григорія Довженка і його унікальну техніку, чому так важливо нам сьогодні говорити і про цих митців, і про кам'яні вишиванки, про орнаменти.
Майстер-клас зі створення кам'яних вишиванок відбувся у рамках фестивалю «LEGIO Historica», який проходить у різних містах. Протягом чотирьох років його проводили і в Херсоні.
Робимо заходи, де ми намагаємося якраз підкреслювати херсонський контекст, херсонську тематику, тематику Херсонщини. І от сьогоднішній майстер-клас з створення кам'яних вишиванок – це якраз є такий захід. Це є одна з таких непересічних, яскравих, я б сказав би, фішок Херсонщини.
Анастасія Новокаховчанка вчиться у Києві. У фестивалі бере участь як волонтерка.
Я вже давно не була вдома через окупацію, і ми дуже хочемо повернутися і долучитися до відновлення зруйнованої Нової Каховки і долучитися до відновлення кам'яних вишиванок, вишиванок Григорія Довженка.
На майстер-клас з родиною прийшов і новокаховчанин Іван.
Бабуся в мене теж живе в будинку, де є кам'яні вишиванки. Ось, ну якось дотронутися до трішечки до частини рідних рідного краю. Тобто вишиванки – це частина історії мого міста і частина моєї сім'ї.
Учасники воркшопу відтворили фрагменти орнаментів Григорія Довженка, а також могли розфарбувати вже виготовлені частини стінопису. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.